Сайт Головного управління розвідки Міноборони України, компоненти ракети К Н двадцять три двадцять чотири, датчик струму на ефекті Холла, двадцять вісім євро. Я повертаюсь, припиняю демонстрацію екрану. Після цього питання можуть бути. Санкції, які запроваджені, вони не стосуються цивільної продукції. Водночас К Н Д Р збирає ракети на цивільній продукції. Іран також збирає компоненти на цивільній продукції. Російська Федерація збирає компон... на цивільній продукції свої ракети. Там, звісно, є обов'язкові компоненти, там можуть бути саме військові компоненти, а, наприклад, бойова частина. Ну, бойову частину важко купити, звісно, на алі-експрес, там, чи будь-якому китайському маркетплейсі, але не ж проблема виготовити самостійно. Метал, наприклад, корпусу ракети, ну, важко ну, купити на алі-експрес, хоча, напевно, китайці її на замовлення можуть робити і продавати під виглядом якоїсь там діжки. От. Це фантазія. Тобто, просто в чому аспект? Якраз те, що К Н Д Р, попри те, що вона знаходиться під санкціями і об'єктивно найбільшими, напевно, за всього, що можна згадати, конкуруючи лише з Іраном, і обидві ці країни виробляють і масово виробляють е, ракети, та не лише їх, а взагалі там ядерну зброю. Тобто треба розуміти, що от ядерну зброю створити трохи важче може бути, ніж ракети. Але от у К Н Д Р є ядерна зброя. Використання компонентів, які цивільні, ну це обходження для створення зброї, це обходження санкцій. Дискусійне питання. Ну, напевно, якби за логікою так, вони обходять санкції таким чином, тобто закуповуючи цивільну продукцію, яка не призначена для е, того, щоб використовуватися у військовій техніці. Ну, тому, як заявила Генпрокуратура, тридцять відсотків, е, якби ні, п'ятдесят відсотків ракет просто розвалюються у повітрі. Можливо, деякі речі, вони певною мірою, ну, сірий імпорт може бути. Та зрештою, господи, зараз К Н Д Р може на відкрито, відкрито отримувати від Російської Федерації вже готові технології, що вона і так робила, але зараз абсолютно відкрито, відкриті отримувати технологічні рішення, ну просто от як є, та й прямо компоненти з Російської Федерації. Тобто, ну це взагалі вже не питання, не проблема, в принципі. Треба розуміти, що коли ми говоримо про К Н Д Р, то це про просто, просто, я не знаю, чорну скриньку, абсолютно непроглядну, тому що нічого не відомо, абсолютно. Все, що взагалі відтуди витікає у публічний простір, це те, що генерує сам Пхеньян. Неможливо сказати, скільки він там виробляє ракет. Да, господи, не, часом невідомо, які там характеристики якоїсь зброї. Все, що відомо, відомо завдяки лише тому, що Пхеньян це показав.
Можливо, є якісь е, дуже секретні дані у розвідок, там Південній Кореї, у США, там у українській розвідці, ну, можливо. Але ж вони ж не будуть говорити, там, тому що це просто відкриє джерело отримання цієї інформації, його, ну, скомпрометує це джерело. Тому в публічній площині взагалі нічого не відомо. Про розширення виробництва необхідно розуміти, що вони реально, цей, ці заводи, вони, ну, це як за радянські часи вони там називаються, наприклад, завод, який виробляє там боєприпаси, називається «Лісне господарство номер одинадцять». От, абстрактно, от, ну, ну, серйозі. А по-друге, дійсно вони переносили, ну, історично так, з п'ятдесятих років вони просто все критичне виробництво вони ховають у підземлю. Тобто це не обов'язково самі такі підземні величезні заводи, це може бути банально там підвал. Але ховають, ну, це просто історично так склалось, і методи галерейної війни взагалі були там ще відпрацьовані. Немає жодних, жодної інформації щодо кількості всього іншого. Все, що є, це те, що от говорить сам Пхеньян і показує на парадах. Саме за живу силу, тобто за гарматне м'ясо, яке вони відправили, мова йшла про передачу технологій для ракет, для створення ракет для підводних човнів, тобто міжконтинентальних балістичних ракет підводного базування, та мініатюризації ядерних зарядів. Останнє може говорити про те, що передаються технології для створення артилерійських ядерних боєприпасів. Це технології п'ятдесятих-шістдесятих років, не є ноу-хау, але от у ка ен де ер такого немає. А для них от отримання саме ядерних артилерійських боєприпасів це просто буде геймченджером і катастрофою для Південної Кореї.